Всім привіт! Ви на каналі hontaruk U A, і в цьому відео ми з вами розберемо новий бот в Telegram, де ми знову ж таки можемо заробляти. Він трохи схожий на Near Wallet, де ми збираємо токени H O T, просто нажимаємо кнопочку Claim. Тут, в принципі, те ж саме, тільки це вже у мережі Blast. Я думаю, останнім часом ви вже чули про Blast швидше за все, тому що вони були на хайпі, багато було різних тестнетів, дропів на Blast і так далі. І тепер є цей вже бот xBlast, де ми зможемо xBlast токени заробляти, потім їх обмінювати просто на звичайні вже токени. Що ж, давайте перейдемо в мій телеграм. До речі, рекомендую підписатися в мій телеграм-канал, тому що там я публікую інформацію раніше всього. Ось бачимо п'ятнадцятого березня, до речі, сьогодні вже дев'ятнадцяте, тобто чотири дні тому ви вже могли зайти в бот, якби були підписані на мій телеграм-канал. Ось я робив пост з інструкціями, що потрібно робити. Тут все просто. Як зазвичай, ви переходите в бот, далі нажимаєте кнопочку Старт, відкриваєте додаток. До речі, ось так він виглядає, цей додаток. Коли ви його відкриєте в перший раз, вам просто необхідно буде пройти капчу, підписатися на телеграм-канал і підписатися на Twitter. Все, ви попадаєте сюди, далі можете клеймити нагороди. Ось як бачимо, ось така сума приходить кожну годину, тобто кожну годину вам потрібно заходити і ось тут нажимати кнопочку Claim. До речі, давайте я нажму, у мене якраз вона активна. Ось я бачимо, заклеймів і баланс в мене трошки збільшився. До речі, тут є вже бусти, такі ж схожі, як на Near Wallet. Ось, переходимо сюди в буст, давайте перейдемо. І тут можна збільшувати кількість добутих токенів в годину. Ось, наприклад, ми нажимаємо. І як бачимо, за три токени, тих, які вже ви збираєте на балансі безплатно, можна збільшити рівень. Зараз нуль десять сорок два за годину, а буде нуль п'ятнадцять шістдесят два за годину. Тобто набагато більше можна буде майнити. Далі, що тут є ще? Ще є місії. Я так зрозумів, що ті, ті місії можна виконувати кожні двадцять чотири години. Сьогодні це лайки, ретвіт, show your blast, ну, коротше, і підписки і, і так далі. Думаю, ви розумієте, ви виконуєте всі ці місії кожен день, нажимаєте Confirm, і тоді ось так, ось тут, де кнопочка Claim збирається за годину, вона буде збиратися, я так зрозумів, що раз на двадцять чотири години. Я ще, до речі, місії не виконував, тому що до цього бот дуже страшно виснув, так як пішов наплив людей, зараз, в принципі, все досить непогано працює і вже можна робити. Тому я пізніше теж виконую ці місії, щоб не заходити і не нажимати тут на кожну, кожну годину. Далі тут є ще реферальна програма, ось тут внизу можна нажати. Тут можете скопіювати вашу реферальну ссылку. Далі тут є бусти, так, бусти я, до речі, вже показав. І є екосистема. Ну, точніше немає, як бачимо, Coming Soon, тобто вона скоро буде. І що тут у нас є ще? Ще є ось тут, де Explore Planets, тобто тут ви можете створити свою планету. Планети — це щось, е, точніше, навіть не щось, а це те ж саме, що в Near Wallet, наприклад, села чи сквади у ноткоїні. Ось ви тут можете створювати. До речі, я вже створив свою планету. Зараз вже ми вже перейшли на іншу, починаємо з Меркурія. Як бачимо, моя планета вже Марс, тобто вже трошки просовуємось, тому рекомендую теж підписатися на мою планету. До речі, всі посилання будуть ось в цьому пості. Ось тут я посилання вам залишу на цей пост. Тут буде посилання на бот і для вступу в мою команду, точніше в мою, в мою планету. Тут, в принципі, ви можете бачити, скільки всього на вашій планеті є токенів, скільки людей і на якій планеті, і плюс тут повинні відображатися всі учасники вашої планети. Не, чомусь в мене вони перестали відображатися, пише, що приватно, але ж груп, але ж планета то моя, я не знаю, що сталося. Ну, будемо розбиратися, хоча, в принципі, це не так важливо. Що ж, думаю, в принципі, поки що зараз цим все зрозуміло. Далі тут є лідерборд, так само можна подивитися лідерборди. До речі, по цих планетах можна дойти аж до Сонця. Давайте повернемося, як я сказав, починаємо з Меркурія, далі йде Марс, Венера, ну і так далі. Ну, не будемо все переклацувати. Коротше, найбільше це Сонце. Тут потрібно, можна дійти до Сонця. Ось, в принципі, поки що це все. Ось такий проект. До речі, якщо ви в нього заходите, ось тут нажимаєте кнопочку Claim, а у вас тут нуль повністю, вам просто необхідно буде вийти з цього додатку. Ось тут нажимаєте, далі нажимаєте Logout, виходите і заходите заново у додаток. Все. Далі тут у вас всі токени повинні вже нормально відображатися. До речі, тут на кнопочку Boost теж вже можна нажимати. Всі кнопочки працюють, тому що кілька днів тому, тому це був просто жах. Заходиш, нічого не працює, все висне. Ну, зараз, як бачимо, все працює. Ось такий новий бот. Рекомендую вам сюди зайти і збирати ось ці токени. Зараз це W X B L токен. Потім, я так зрозумів по інформації, що ми просто на X B L їх будемо міняти, тобто вже без приставки W, і зможемо їх виводити і так далі. Тож приєднуйтесь і збирайте ці токени. Думаю, зовсім не складно, час від часу заходити, тут нажимати кнопочку Claim і забирати токени. На цьому все. Якщо відео було корисним, ставимо йому, звісно ж, вподобайку і підписуємось на канал, якщо ще не підписані, тому що на ньому буде ще багато відео по заробітку в інтернеті. Всім до нових зустрічей і удачі в заробітку!